Окупанти знову атакували Україну. Найбільше ударів зазнала столиця. На Київ рашисти запустили балістичні та крилаті ракети. Є руйнування, зокрема у навчальному закладі. Не минулося й без постраждалих. Не залишають у спокої Харків та Сумщину. Все, що відомо про атаку та наслідки, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під ранок другого вересня Росія знову атакувала Україну. Найбільше дісталося цієї ночі Києву. Лише в межах столиці протиповітряна оборона знищила понад десяток крилатих та близько десятка балістичних ракет, а також ударний безпілотник. Попередньо це ракети Х сто один та К Н двадцять чотири, «Іскандер-М». На камери киян потрапили і моменти влучань.
Это прямо у нас.
Прилет был. Замусраться. Да. Да. Жень, там же люди. Жень, это прилет был.
Да, пошли.
Зая.
Уламки впали у чотирьох районах столиці. Про це повідомив мер Кличко. Внаслідок атаки є й постраждалі, ними наразі займаються медики.
Зранку другого вересня Росія вкотре здійснила ракетну атаку на Київ. Екстрені служби працюють у Святошинському, Голосіївському та Шевченківському районах. Станом на шосту двадцять п'ять ранку до медиків за допомогою звернулися двоє дорослих. Одного з них госпіталізували. Так, за попередньою інформацією, у Святошинському районі на одному з місць падіння уламків горіли чотири автомобілі. Наразі пожежу ліквідували. Крім того, в Святошинському районі сталася пожежа у двоповерховій нежитловій будівлі. Пошкоджено мафи поблизу станції метро Святошин, а також вікна будівлі станції метрополітену. Станція працює. У Голосіївському районі пошкоджений корпус котельні. Пожежу ліквідували. У Шевченківському районі сталося загоряння на території одного з підприємств. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Усі екстрені служби працюють на місці.
Згодом у поліції розповіли більше про постраждалих. Зокрема, поранення отримали тридцятидвохрічний чоловік та дев'ятнадцятирічна дівчина. Їх ушпиталили. Ще одні потерпілі, двадцятичотирирічні місцеві мешканці, надано допомогу на місці. У день, коли в школярів та студентів розпочинається новий навчальний рік, Росія вирішує вкотре залякати українців. Через атаку, як вже повідомляв Кличко, зруйнована котельня Міжрегіональної академії управління персоналом. Там розтрощено все.
Неподалік місця, де все спалахнуло, вранці другого вересня мали зібратися першокурсники. Кореспонденти Суспільного побували на місці прильотів. Зокрема, поспілкувалися зі студенткою одного з закладів освіти, де уламки влучили в корпус котельні. Аліна розповіла, що живе у гуртожитку і щойно почалася повітряна тривога, спустилася в укриття. А потім почула дуже гучні вибухи. Окрім котельні, також поруйновані складські приміщення навчального закладу.
У нас в гуртожитку є бомбосховище. Ми всі туди спустилися. Потім почули гучні вибухи. Усі забігли, почали кричати. Ми дуже налякалися і почули, що прилетіло щось на територію. Ми вийшли, побачили, що все почало горіти.
Внаслідок удару Р Ф значних пошкоджень також зазнала будівля Ісламського культурного центру. Там також показали наслідки атаки.
В результаті чергового терористичного акту Росії сьогодні зранку зазнала значних пошкоджень будівля Ісламського культурного центру Аму-Думарк у місті Київ, мечеть на Нивках, що є черговим підтвердженням того, що ми воюємо з абсолютним злом.
Згодом у Київській міській військовій адміністрації показали відео наслідків та розповіли, що удар був комбінованим, а ракети маневрували. Росіяни хотіли завдати якнайбільше шкоди.
Цього ранку Росія знову завдала ракетного удару по столиці. Удар був комбінований, це були і крилаті, потенційно Х сто один, і випущені також одночасно, коли крилаті ракети підходили на столицю. Також столиця була атакована балістичними ракетами. Знову ж таки, тип і кількість уточнять у повітряних силах. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів. Я зараз про крилаті з південного напрямку. Ну і відповідно до цього ще додався один ударний Б П Л А.
Силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі столиці було знищено понад десяток крилатих ракет, близько десятка балістичних і, як я вже сказав, ударний безпілотник. На цей час це була неймовірно велика кількість балістичних ракет одночасно. Внаслідок ракетного удару сталося падіння уламків в кількох районах столиці.
Загалом цієї ночі бойова робота нашого П П О велась у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Рашисти запустили п'ятдесят вісім ракет та дронів по країні. Про це повідомили у повітряних силах та доповіли про результати роботи.
Загалом було виявлено п'ятдесят вісім повітряних цілей, шістнадцять балістичних ракет «Іскандер-М», К Н двадцять три, чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, одна ракета невстановленого типу, двадцять три ударні Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», одна крилата ракета Х сто один та три ударні Б П Л А не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. В результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, засобами радіоелектронної боротьби, повітряних сил, а також розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України збито дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М», К Н двадцять три, тринадцять крилатих ракет Х сто один, двадцять ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість.
Що цікаво, Польща знову піднімала авіацію через масовані удари Р Ф по Україні. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що минулої ночі спостерігалася інтенсивна активність російської дальньої авіації, яка завдавала ударів по об'єктах на території України. Південно-східна частина Польщі, яка межує з Україною, була залучена до моніторингу ситуації. Помоніторили, та й на цьому все. Нічого нового. Крім цього, близько першої ночі серія вибухів пролунала і у Харкові. У місті знову зафіксовані кілька влучань. Один безпілотник поцілив у Київському районі міста в приватний житловий будинок. Там постраждала шістдесятишестирічна жінка. Другий безпілотник вдарив у Слобідському районі поблизу освітнього закладу. Про це повідомив міський голова Терехов. Вдруге вибухи пролунали о пів на шосту ранку. За інформацією міського голови, в індустріальному районі Харкова від удару ракетою є загоряння у садовому товаристві. Нагадаємо, що Харків рашисти атакували і першого вересня. Через масований удар там сорок сім постраждалих, серед яких семеро дітей. Наймолодшому пораненому усього три місяці. За інформацією Офісу генпрокурора, прокурори та слідчі поліції встановили, що по торговельному центру у Салтівському районі Харкова росіяни застосували дві балістичні ракети «Іскандер-М».
Прокурорами та слідчими поліції наразі встановлено, що по торгівельному центру у Салтівському районі міста Харкова ворог застосував дві балістичні ракети «Іскандер-М». Щодо будівлі палацу спорту у Немишлянському районі зафіксовано пряме влучання трьох ракет типу «Іскандер-М», а також ще три влучання ракет типу С триста, чотириста по прилеглій території.
Також вночі та зранку другого вересня росіяни здійснили двадцять два обстріли прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксовано вісімдесят вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Краснопільська, Білопільська, Хотінська, Річківська, Есманська, Глухівська, Середино-Будська громади. Також окупанти здійснили ракетний удар по Сумській громаді. Поранень зазнали вісімнадцять цивільних людей. Перед цим ввечері першого вересня російські війська завдали ракетного удару по центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячому будинку в Сумах. За останньою інформацією, травмовані вісімнадцять людей, шестеро з яких діти. Про це повідомили у Нацполіції Сумщини. Руйнувань зазнав заклад освіти та щонайменше п'ять багатоповерхівок.
Ну сейчас мы решим. Нога Мама,
Там нога тоже разрезана. Володь, одну хотя бы это сейчас.
Ну, есть.
Давай, обрабатывай и эти места. И пластырь возьми, да, у меня пластырь. Да. На, давай. На.
Все, Сережка, сейчас будет.
Да. Голову посмотри еще.
Осколками, да? Да, стекла, На голове есть?
Ну, стекла.
Ну, слава богу.
Все нормально.
Стекла там не торчат?
Не-не-не, ничего не вижу, не чувствую.
Російські виродки продовжують масово атакувати Україну навіть у ранок, коли усі діти збираються до школи та університетів. Але бумеранг існує, він вже другого вересня миттєво влупив по Білгородській області. Там тепер школярі залишаться вдома через оперативну обстановку. Зло завжди буде покарано. Росія має затямити, що тепер жоден удар не залишиться без уваги. Команда T S N ua щиро співчуває всім, чиї близькі та рідні загинули під час атак, і бажає швидкого одужання всім постраждалим. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава Зе Ес У!